Який сьогодні день? 2 червня відзначаються такі події. Черкаси відзначають День міста у першу неділю червня. День міста Сімферополь – перша неділю червня. День працівників місцевої промисловості в Україні. Міжнародний день повій. День меліоратора в Україні. День очищення водойм. День працівників водних господарств в Україні. Міжнародний день людей, які подолали рак. Всесвітній день боротьби з хворобою Вернейля. Всесвітній день боротьби зі шкідниками. Всесвітній день боротьби з розладами харчової поведінки. День проголошення Італійської Республіки. День «Я люблю свого стоматолога». День здорового харчування і відмови від надмірностей у їжі. День піти з роботи раніше. Тиждень вдячності домашнім тваринам. У 1857 році американець Джеймс Гібс із Вірджинії запатентував однониткову стяжкову швейну машинку. У 1953 році коронація 27-річної Єлизавети II, королеви Великої Британії. У 1996 році Україна офіційно втратила статус ядерної держави. У 2009 року український літак Ан-148 здійснив перший регулярний рейс за маршрутом Київ, Харків, Київ. У 2010 році депутати Національної асамблеї Квебеку одностайно схвалили законопроект про визнання Голодомору 1932-33 роках геноцидом українського народу та проголосили День пам'яті жертв Голодомору. 154-й день року. До кінця року залишається 212 днів. Іменинники сьогодні: Сусанна, Тимофій, Марія, Дмитро, Андрій, Олександр, Володимир, Іван, Олексій, Микита, Євген. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!